Всім привіт! Ми приїхали на Kathleen Lake. Популярне місце в цілому, але не дуже багато людей тут сплавляється. Ми були тут минулого тижня, був страшний вітер, ми навіть не знімали ніякі відео. Ми трохи приплили. От тут така як бухточка невеличка. От. Оце. Тут був ще більш-менш вітер, коли ми почали, а потім виплили вже за цю бухту далі, і там був страшний вітер. От, у нас в планах пливти далі, як мінімум, до острова. І після острова побачимо, куди ми ще можемо дістатись. От, байдарочку я вже приготував. Наша автівочка там стоїть. І на диво немає людей. І тихо-тихо, вітру немає. Ледь-ледь-ледь такий вітерець, чудова прозора водичка. Все, збираю байдарочку і зніму потім, як там і що буде далі. Ну що, ми відпливаємо. Зібрались, погодка прям реально радує. Погляньте, яка водичка чиста, дуже гарна. Пливемо. От уже берег трохи позаду. Там на моторці хтось поплив, на каяках чи каное. На байдарочках нікого нема. Гарні там білосніжні шапки снігу на горах. Дуже глибоко тут. Водичка прозора, але чим глибше, тим менше видно дно. Оце похід тут King's Throne знаходиться. Дуже гарний день. Є такий легкий-легкий вітерець, ледь помітний. Нам з погодою на цей раз повезло. Уже видно наш острів попереду. Дуже гарна погода. Спіймати таку погоду – це велика рідкість, бо зазвичай отам з тих високих гір дме сильний вітер. Дуже повезло. Є кілька моторних лодок на озері, мутять воду. І там один каноє був вздовж берега, пливли люди. Гарно пригріває сонечко, я думаю, що зараз десь плюс 23. Чудова погодка, не холодно, не жарко. Прям чисте задоволення. Маряша вон розкинула ніжки, відпочиває. Дуже нам тут комфортно. О, он знову яка гарна водичка, прям кришталева. Пташки, привіт-привіт! Ми зараз до вас.
Зняв плавнички, щоб з ними не морочитись далі. Трохи так водить байдарочка. Здавалося б, такі маленькі ось плавнички, але вони багато дають для стійкості.
Розмір не має значення.
Розмір, Мар'яша каже, немає значення.
Гострий камінь.
Так, ми виходимо на наш берег. Ладья, чайка, байдарочка, український виробник.
Вау, який колір. Тут.
Ага, цікаво.
Дивись.
Угу.
Угу.
Ось такий у нас тут острів. Цікаво, цікаво. А ми он що тут знайшли. Зараз покажу. Малинка тут на острові росте. Клас. Ідемо, прогулюємось тут островом, пошукаємо собі потенційне місце під намет. Дуже гарно. Ці квіточки всюди на Юконі. Вже, мабуть, другий місяць радують око. Так. Вон ще якісь ягоди, ну це такі, що ведмедики їдять.
Угу.
Цікаво, чи тут можна десь взагалі пройти зараз буде. Вирушаємо далі до того берега. На острові ночувати не будемо, бо там пташиний рай. Це їх острів. Вони нам надудять тут, нашумлять. Пливемо далі. Он же острів, відпливли від нього. Сонце світить, тепло, наче як на морі. Он там от острів, там далі парковка, а ми припливаємо. Підібрались вже до цього бережка. Тут такі полянки чудові для намету. Вон люди на лодці, на катері. Там ще з іншого боку також є люди. Все, ми на березі. Байдарочка відпочиває. Вон острів.
Йдемо дивитись, тут річка тече. Дістались до ручейків. Будемо тут і спати, скоріш за все, на цьому березі. Ого, тут річка ціла. Цікаво, що там трохи далі. Ну що, ми вирішили зупинитись тут, на оцьому бережку, десь тут. Зараз знімаю плавнички і будемо обідати. Нарешті. О, такий от класний бережок. Зараз буде чайок у нас. Он у нас тут класна їжа усіляка. Курочку зараз будемо їсти. Гарно все. Люди на моторці попливли далі, і ми лишаємось самі. Лише природа, ведмедики тут можуть зайти до нас в гості. От такий обід туриста Філадельфія у нас намазочка. Такий салатик, можна сказати. Курка є у нас, чайок зараз буде. Вон, майже закипіло. Клас. Поспали, тепер будемо читати, відпочивати. Виноградик. Чайок пити. І скоро буде захід сонця. Це у нас такий раночок, я вже зняв заборчик. 8:30 ранку. Висипаємось, бо спішити нема куди, плити тут недалеко. І парковка наша не в тій стороні, а назад. І вітерець зараз дме отак от з цього боку, зі сторони сонечка, отак, а нам плисти туди. Ну він такий слабенький. Вчора ввечері був дуже сильний, і він був з гір. От, зараз потроху збираємось і відправляємось назад. Сьогодні має бути плюс 26. Нагадую, що це сьогодні вже чи 18, чи 19 серпня.
Дочекались, вітер в нашу сторону. Відпливаємо. Отак от все запаковане на байдарці, два рюкзаки, там каністра ведмежа, це зверху у нас спас жилетики. Про всяк випадок вітерець не сильний, тож я їх там на себе вдягати не хочу і має бути жарко, бо вже зараз так досить припікає водичка, вон така прозора, кришталева. Все класно. Так. Останні речі забираю і ми відпливаємо. Абсолютна гладь. Вон той острів, де ми були, не знаю, чи добре видно. Нам повезло з погодою. Плюс 26 сьогодні. Навіть там обіцяли, наче плюс 29 в другій половині дня. Гладь. Тиша, немає вітру зовсім, тільки від нас невеличкі хвилі. Все вже доплили, закінчуємо наш сплав. Класні 2 дні. Чудова погода, все було дуже круто. Повезло з погодою. Повезло, що немає вітру.